Олександр Борисович, що це у вас таке?
Це в нас горох зимуючий. Це ми зробили його експрес-аналіз. От ви бачите, як воно всходить. І ми бачимо, ну як провірити. Бачите, як сотня штук заложено, воно взійшло. Скажімо так, схожість, можна сказати, що практично до 100%, если пересчитать, схожість і енергія 96 і, соответственно, 97%. Це дуже велика схожість. Це зимуючий горох, Белтрап. Французька селекція. Ми закупляли в цьому році, продавали господарствам, вони висівали його. Це перша репродукція. Дуже гарний горох. Як для цього року, ну прям гарний горох.
Да, гарно зійшло.
Культура, вона настільки високорентабельна, вона врожайна. Кращого по сівозміні, напевно, один із кращих по сівозміні. Після нього можна сіяти все, що завгодно. Ну, це теж сидерант. От. По-друге, вже десь на липень, серпень місяць, да, в господарства вже мають перві гроші по збиранню, продаж. По цьому року, дуже важкому року у нас на Кіровоградщині збирали горох від 4-5 тонн. Рекомендуємо цей горох. Ось бачите, як він виглядає. Нічого не придумано, нічого не нарисовано. Ось бачите, сотня штук заложена, і вона практично вся вона проросла.
Дякую вам.
Якось так.